Доброго всім дня, це Таня Батрак, і сьогодні я покажу, як працює паяльник Fuse Tool від We R Memory Keepers. Так виглядає паяльник з євровилкою. На пристрої немає ні кнопочок, ні індикаторів. В наборі йдуть дві насадки, які вкручуються в трубку. Ось таке коліщатко – це насадка для спаювання. Воно дуже легко обертається і дуже гаряче, коли нагріється. Міняти насадки можна, коли вони охололи, чи скористатися для заміни плоскогубцями. Я радила б ще вимикати паяльник з розетки на всяк випадок. Ось так виглядає друга насадка, вона гостра та призначена для різання, хоча і спаювати з нею можна легко. Вкручуємо першу насадку, вмикаємо паяльник та пам'ятаємо, що він, коли нагріється, стає дуже гарячим. На упаковці є застереження, не призначене дітям до чотирнадцяти років. Отже, я вже трохи потренувалася, зробила кілька зразків використання паяльника на файлі для кишенькового скрапу. Працювати з паяльником дуже легко та весело, можна придумати безліч варіантів. Ось на цій кишенці я зробила шов між паєтками та висічкою, яку я закріпила двома швами з обох сторін, щоб вона не рухалася. Далі е, я розрізала картку сім на десять сантиметрів та зробила шов між двома її частинами. У наступній кишенці я також з'єднала частину картки та паєтки. А ось тут на правій ніжній кишені я тренувалася робити різні шви, використовуючи як підкладку під файл цупкий картон. А зліва я тренувалася на скляному килимку. Розкажу, що можна, що не можна використовувати для роботи з паяльником. Є три варіанти підкладки, які паяльник не зіпсує, і скляний килимок один із них. А ось самовідновлювані резинові килимки не підходять, тому що гарячі насадки залишають на ньому дірочки та ось такі глибокі борозенки. We R Memory Keepers випустили також спеціальний силіконовий килимок. Але якщо у вас немає ні скляного, ні, ні силіконового килимку, можна з легкістю працювати ось на такому цупкому картоні, чи який у вас знайдеться вдома. Коли ви плануєте використовувати паяльник на своїй сторінці, не забувайте одразу ж планувати, як будуть розташовані картки та декор зі зворотньої сторони. Деякий декор зі зворотньої сторони може зіпсувати вам весь дизайн. Ось як, наприклад, цей білий кружечок. Картки зазвичай теж відрізняються за узором на зворотній стороні. Отже, якщо ви крім шейкерів плануєте додати шви між картками, пильнуйте зворотню сторону вашої сторінки.
Отже, паяльник нагрівався протягом десяти хвилин, як вказано в інструкції. В наборі є металева лінійка, розмітка на ній йде в дюймах та сантиметрах. З нижньої сторони є шість силіконових кружечків, які не дозволяють лінійці ковзати по поверхні. Вона добре тримається і на файлі, і на картоні, і на скляному килимку. І скажу вам, це дуже зручно. Намагайтеся не сильно надавлювати при спаюванні, щоб не залишилися великі дірки та розриви на файлі. А також притримуйте обережно край лінійки, щоб отримати безперервний шов. Щоб зробити шов, ви можете скористатися або зовнішнім краєм лінійки, як я це роблю зараз, чи провести коліщатко уздовж спеціального отвору на ній. Після використання, будь ласка, не забувайте ставити його на спеціальну підставку, яка теж, теж йде у наборі. Хоча гаряча насадка не торкається поверхні, коли паяльник лежить просто на столі, але вона може зіпсувати вам матеріал, навіть не торкаючись їх, як, наприклад, тут у мене на файлі з'явилися дірочки та розриви. Ну і ось отакі в мене вийшли гарні шви. Фігурний край на лінійці також можна використовувати як напрямну лінію при спаюванні. Ось вона зверху. Паяльник дуже легкий та зручний, і ним можна дуже просто зробити дуже красиві хвилясті лінії на вашому файлі чи іншому матеріалі. Чесно кажучи, ви можете використовувати як шаблони для шва будь-які металеві форми чи лінійки, аби вони були металеві, а не пластикові, щоб не поплавитися від гарячої насадки. Взагалі цим пристроєм можна зробити цілу купу цікавих речей та сувенірів, наприклад, листівки, шейкери, закладки, брелоки, не кажучи вже про безліч можливостей для створення різних альбомів. І ще одна порада. Починайте робити шов вже з запаяного краю файлу, у мене ось він знаходиться знизу, щоб при роботі випадково не потягнути плівку та не зробити кривий шов. Якщо вам незручно вести коліщатко вверх, можна розвернути сам файл та зробити шов, провести, провевши, провести паяльником вниз. Ось от так. Я підготувала кілька прикладів, які ще матеріали можна з легкістю спаювати паяльником, окрім фотофайлу для Project Life. Я почала з найтонкіших. Це пакет з клапотом, він дуже тонкий, тонкіший навіть за звичайний канцелярський файл. Отже, з трьох таких пакетиків я зробила кишеньки у вигляді водоспаду, спаявши їх разом. Я відрізала верхню частину ось тут, залишивши шов, який там був, вставила такі картки для прикладу, а взагалі можна самим підібрати подібний розмір під пакетики, що у вас є. Отже, спочатку я спаяла два пакетики, наклавши один на другий, а потім додала зверху ще один і припаяла його до інших. Знизу я зробила, зробила шов ось тут.
та відрізала зайвий край. Відрізала просто ножицями за два-три міліметри від шву. Хоча можна і залишити клейкий клапан, щоб можна було, наприклад, дістати та замінити наповнення пакетика. Просто зніміть захисний шар, заклейте його, і можна буде з легкістю потім виняти наповнення. Отже, перший варіант – це тонкі пакетики для пакування. Далі я спробувала попрацювати з обкладинкою для зошитів. Це, мабуть, саме доступний матеріал, який можна знайти у будь-якому супермаркеті чи магазині канцтоварів. Результат відмінно, дуже легко спаюється, матеріал м'якіший за фотофайл, але менш прозорий. І з цієї обкладинки я зробила для прикладу закладку для книги. Вийшло просто чудово. Ця обкладинка підійде для створення окремих проєктів, адже якщо додати кишеньку, зроблену з цієї обкладинки, до фотофайлу чи альбому Project Life, різниця прозорості буде помітна. За основу я взяла картку десять на п'ятнадцять сантиметрів, додала фото та трішки декору, обрізала картку за шириною кишені на обкладинці, залишивши трохи місця, щоб можна було, було спаяти край. Хоча можна і зробити закладку побільше, взявши відповідно за розміром папір. А потім я просто обрізала зайве. Ось так виглядає закладка у книжці. Дуже гарно та й просто. Приємно кожен раз гортати книжку з такою симпатичною закладкою. Отже, другий матеріал, який можна використовувати, це обкладинка для зошитів. Наступний матеріал, це також обкладинка, але цього разу формату а чотири. Я теж знайшла її у супермаркеті. Вона дуже прозора, якщо порівняти з попередньою обкладинкою. Різниця одразу помітна. А ще така обкладинка за щільністю така ж, як і фотофайл для Project Life, Becky Higgins чи We R Memory Keepers. Для прикладу, я теж зробила на швидкоруч закладку з фотографією, таким же самим способом використавши картку, фото та декор. Вставила картку в кишеню обкладинки, зробила шов та обрізала по краям. Вийшло дуже гарно, ще у мене знайшлося фото, де Ліруня в своєму зеленому пальтечку, яке за кольором таке ж, як і обкладинка. Отже, третій матеріал, який можна використовувати, це прозора обкладинка формату а чотири. Далі ще один матеріал, який пройшов перевірку, це звичайні обкладинки для паспорту. Багато хто використовує їх в роботі, хоча вони і прозорі, але й щільніші. Вони теж спаюються, але з ними треба вести коліщатко повільніше та й сильніше на нього натискати. Якщо коліщатко зіскочило чи з'явився пробіл у шві, просто проведіть коліщатком у тому місці ще раз. І мені здається, що такі обкладинки підійдуть для, підійдуть для створення берлоків та й закладок чи якихось окремих елементів декору. Далі в нас йде звичайний канцелярський файлик, ось такий. З ним теж легко працювати, він дешевий та доступний. Отже, я розділила його на дві частини. Спочатку я використала рівний край лінійки, а потім хвилястий. Використавши лінійку як трафарет, я спочатку обвела олівцем та обрізала край папіру, а потім зробила такий же хвилястий шов.
Такий файлик можна використовувати не тільки в альбомах, а й, наприклад, в шкільних проєктах чи на інформаційних дошках у школі, що виходять чіткі і не перепалюються гарячими насадками. Отже, останній наш матеріал – це звичайний канцелярський файлик. Ще одна насадка, що йде в наборі, це насадка з гострим кінчиком. Ось така. Вона призначена для різання. За один раз можна відразу прорізати дві плівки, інакше кажучи, один файл за раз. За задумом виробників, нею можна робити отвори вже в заклеєних кишеньках, якщо ви хочете в них щось змінити. Але мені не зовсім сподобалось, тільки при цьому виходить не дуже акуратний край, краще розрізати макетним ножем. Проте цією насадкою можна теж робити шов, як і коліщатком, так можна урізноманітнити вигляд фотофайлів, міняючи насадки, тим самим вигляд ваших швів. Дякую всім. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях до цього відео чи у блозі Аґрафці. Посилання є в описі нижче. Якщо вам сподобався огляд, тисніть лайк та поділіться ним з друзями. Дякую.